Вітаю всіх! До мене вже звернулось кілька людей з проханням зняти репортаж на рахунок того, що я роблю і, ну, що у мене голубенята, ну, скажімо, добре так ведуться. І бажано, ну, вони, хлопці, до мене звернулися, щоб і інші поділилися своїми думками. Можливо, у когось є якісь секрети, можливо, у когось є ще нюанси ведення голубенят, щоб добре велися. Чому звернулися ці люди? Бо кажуть, що коли я там оголосив, що у мене вже 90 кілець, а у мене дійсно вже 90 кілець вдягнуто, то люди, ну, багато хто до мене звернувся і кажуть, що щось в цьому році, слабенько з голубенятами, і вже, ну, навіть не один, не два, не три до мене це мені казали, точніше. Я все ж таки вирішив підняти цю тему. Я так зрозумів, що ця тема актуальна. Я висловлю свою думку, що я роблю для цього, я вважаю, що для цього за потрібно. А ви, можливо, хтось додасть або ну, свій досвід, і що ви робите, щоб у вас теж добре велися голубенята. У мене був нещодавно ролик на рахунок догодування. Ну, у мене така, в принципі, одна пара, котра дійсно так системно, ну, в цьому році системно, другий плод вона вже погано годує, але так в цілому у мене проблем немає з голубенятами. І що я роблю і що вважаю, що треба робити для цього? Ну, по-перше, це вільний вигул. Тобто я вважаю, щоб голуби добре годували, їм потрібно гуляти, їм потрібно не сидіти зачиненими у голубнику, та й у вольєру теж. Їм треба гуляти. Бо на прогулянці вони отримують усілякі вітаміни, усілякі корисні речовини. І просто я вважаю, що воно розвивається, їх тяга до голубенят, ну, в цілому, якби більш до природи. Вони від щось у мене цілий день відшукують. Відшукують їжу, щось там ходять, кудись літають, якусь травку щипають і так, щиплють і так далі, і так далі. Ну, і тобто я вважаю, що вільний вигул — це важливо.
Ну і ще ж ми кажемо не тільки за вітаміни їжі, а ще те ж саме сонце. Особливо сонце зараз же вітамін Д нічого не замінить, крім сонця. Цей вітамін. Ну, я ж не кажу, що лампи треба там якісь ставити. Треба їм вітамін Д, а його можна тільки через сонце. Потім, що, годування голубів. Дивіться, я годую два рази на день вранці і ввечері. Але я годую, бачите, от я зараз прийшов в день, да, от вони якби мене побачили і одразу летять на мене, то, ну, на зерно я маю на увазі. Тобто вони начебто, ну, голодні, там, впроголодь я їх трохи тримаю. Але, ви знаєте, вони начебто впроголодь, але ввечері там вони, ну, ячмінь і проса залишають, можуть залишити. Ну, не завжди, але залишають. Як я взагалі підходжу до годування? Я колись давно вичитав у книжці, що голуб, ну, зграя голубів, там, да, є на вагу, скільки треба там на одного голуба, стільки там за вагою зерна, але кількість голубів завжди змінюється, і там я, ну, не встигаю там щось виміряти, скільки за вагою. Так от я більш притримуюсь іншого способу, іншого контролю, чи вистачає їм їжі. Як там було написано, зграя повинна з'їдати свою дозу зерна 10-15 хвилин. Якщо вона з'їдає за 5, то ви мало годуєте. Якщо вона залишає або, ну, з'їдає за там 20-25, то ви багато годуєте. Тобто я вважаю, що голуб повинен, ну, якби трохи впроголодь жити. Чому? Тому що він так само хвилюється за своїх дітей, що вони впроголодь, і він їх годує, ну, більш, там, скажімо, краще годує. Це я так чомусь вирішив. Голуби мені це не розповідали, але я так вирішив. Бо коли голуб, я чомусь так знову ж кажу, що вважаю, що коли голуб ходить по зерну, він як завжди ситий, він же ж ніколи багато не їсть, коли зерно, вони звикають до зерна, він там три зернинки кльов і пішов вже ж. Три зернинки через годинку ще кльов і далі гуляє. І він якби ситий, дуже ситий, і він в підсвідомості вважає, що і голубенята теж ситі, і годує їх погано. Ну, це я так чомусь вирішив, що, ну, не чомусь, а свої, те, що я там за ними, ну, я ж так полюбляю, да, за всі ці аналізи робити, там, доглядати за ними там. І, ну, Коротше, це те, що я бачу, отак от аналізувати. Спостерігати. О, згадав це слово, спостерігати за ними. Так ось це всі мої спостереження. І так, ну я ж дивлюся на інших, хто що там і робить і як. І такі я до такого висновку приходжу. Тобто годування. Також я вважаю, що важливе годування, щоб був раціон різноманітний. Тобто, не так, коли там на одному чи два компоненти, я вважаю, що це недостатньо. Хоча, звичайно, вони теж будуть годувати, теж будуть жити голуби там. Але цього недостатньо для повноцінного годування голубенят. Тобто раціон. Також вітаміни. Ну, вітаміни я казав, що вони самі отримують, але там, ну, я додаю ще риб'ячий жир. Через день даю риб'ячий жир. У зерно я змішую там столову ложку риб'ячого жиру на одну порцію. Я змішую. Вранці я без риб'ячого жиру даю завжди, а ввечері через день даю риб'ячий жир. Чим ближче до звичайних природних умов, то вони будуть краще годувати. Також одне з тих, що я вважаю, що треба якомога менше до них лазити, якомога менше їх турбувати. У гніздах, голубенят таскати, там голубів туди-сюди шархати, зганяти з голубів, щось розглядати, чи з голубенят, з яєць, розглядати, що там, який же хвіст у голубеньонка, чи яке пірячко вже росте, чи якого кольору і так далі, і так далі. Тобто треба менше турбувати голубів у голубнику, заходити туди менше навіть, не просто лазити, навіть туди менше. Ну, я так вважаю, що чим більше вони собі наділяють увагу, своїм голубенятам, собі, тим ближче вони до природи і тим краще вони годують своїх голубенят. Ну, бачите, вони все одно от бігають за зерном. Бігають за зерном. Пишіть в коментарях, що вам є про це сказати. Із задоволенням почитаю, поспілкуємось. Все, поки що всім до побачення і до нових зустрічей.